Вітаю! Сьогодні буду готувати кекс на майонезі. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку до миски вбиваю три яйця, додаю цукор, дрібку солі і перемішую це все вінчиком. Можна використати і міксер, але я буду працювати вінчиком. Сюди ж додаю майонез, перемішаю. Тепер до борошна додаю розпушувач, перемішую, поєдную борошно з розпушувачем і додаю до рідкої маси. Також сюди буду додавати сухий мак. Замість маку можна використати родзинки, шоколадну крихту, що хто бажає. І перемішую. Ось така маса виходить, таке тісто. І беру силикону, і беру силіконову форму і виливаю тісто сюди ж. Трішки пристукую, щоб вийшло зайве повітря. І тепер ставлю майбутню смакоту в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось погляньте, спікся мій кекс. Випікався він у мене п'ятдесят хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. Вже він в мене охолонув. Ось такий він знизу. Посипаю цукровою пудрою. Можна полити і шоколадом або глазур'ю, вже як вам подобається. І вже ж кортить відрізати шматочок.
Погляньте, який в розрізі. Пухкий, м'якенький. Це щось. Рекомендую приготувати. Смачного!